Ось диви, який в мене big fish, і диви, яка в мене оснастка, <laughs> поняв, без грузика. Бо я зачепився там за дерево, грузик одірвав. І без грузика зловив такого кабанюру. Ух. Такий тут водойомчик. Хищника багато, но у мене тільки один воблер, йому він не підходить. Цього ми зараз на сковородку. Дубль два, чуть поменше, вже за нижню губу. Ну теж карпик, ну такий манюсенький. Опять же, без грузика в мене оснасточка, воно поплавочок. То есть ми как бы професіонали свого дела. Цього теж на сковородочку. М-м-м. Густерка. Опа. Густерочка така ладошечна. Густерочка ладошечна. Ой, як ти так заглотила, що в тебе ж крючок виліз. На кукурузку така. Прикольно. Ось у пацани в простонароді називається газета. Лясик, ось моя рука. А, блін, ага, зараз я вам буду його знімати, він у мене вийде. Ну такий. Десь на більше, ніж кілошка. Опа. Локтьовий до локтя. Все. На отаку поплавочку маленьку, без грузика. Я щасливий, це, по-моєму, рекорд. Ну, треба було його зважити, рекорд у мене там дев'ятсот шістдесят грам. Я думаю, це більший. Чувачки, перший раз в історії моєї риболовної я буду відпускати такого гіганта. Та тихо, я щас... Фу ти, блін, я щас крючок заберу і відпустю тебе. Надо було б зважити, ну дивіться. Красавець. Красавець. Килограмм точно есть. Так, давай. Так, есть. Дядя, и по лучшим традициям Днепра. Давай, пливи. Пливи, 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 хороший, пливи. От, ну, опять зацепився. Та що ж такое, дядя, сьогодні не твій день. Де ти там? Іди сюди. Іди сюди, мій хороший, іди сюди. Пливи, пливи, пливи. Пливи, Заюш, пливи. Все, ушел. Хорош. Кілограмчик, думаю, був. Отака вудочка, ребяточки. десять євро. Стоїла. Грамовий поплавочок.
Грамовий поплавочок без грузика і крючочок отакого розміру. Не такий, не мікро, а, а другого в мене нема, щоб показати. Ну, коротше, восьмерка. <laughs> Я такого ще не ловив. На поплавочок. Ти що, ти що? Ай-яй-яй. Ну, я сьогодні, як почав, я пообіцяв, що всю рибу, яку б не зловив, хоч три мішка я буду відпускати. Сьогодні чисто в мене віддих. Так що, людочка, а ще так на роботу сьогодні вночі думаю, чим би мені зайнятися. День свободний. Проснувся, був дощ, думаю, та ну дощ, ну такий моросив. Думаю, дощ, мабуть, не буду. Потім глянув прогноз погоди, що його далі вже не буде. То поїхав і дуже-дуже цьому радий. На поплавочок, ребятки, кілограмовий лящик, нічого, без подсака. І такий бережок тут не, не пляжний. Все, давайте, рибачки. Так, перевіряємо зум на Xiaomi. Ви бачите, хто там сидить? То черепашки. Не сильно видно, но то черепашки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім, вісім. Прикол. Чікс, сміття забрали, все зібрали. Портфельчик є, ножнички оставили. Поплавок явно втикнув, щоб якщо хтось потеряє, щоб в нього був, бо він такий трохи наклонений. Ну, давайте і чуже сміття також заберемо. Опа, чікс. У нас тут були черв'яки, не було черв'яків. Залишайте все в чистому вигляді, тому що реально сьогодні себе відчую якимось, знаєш, професіоналом. Приїхав, тихенько розклався, нікуди не спішив, прикормив, обірвався, вигадав якусь другу темку, наловив риби. Класно, блін, емоції отримав. Зараз не, не думаю, що ой, як її чистить, відпустив всю рибку і взагалі все чотенько, так що частіше вибирайте на природу, люди. При будь-якій першій можливості.